За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Жінка, яку 19 квітня у Києві збила патрульна машина, вже в лікарні померла. Звичайно, життя людини не повернути, наслідки аварії непоправні. Однак розібратися, чому сталася трагедія, конче необхідно, адже, схоже, в поліції задля чистоти своєї репутації мали намір приховати деталі автопригоди. ДТП за участю патрульних сталася у Києві поблизу станції метро Дорогожичі. Під колеса поліцейського Renault потрапила 58-річна жінка. На місці аварії копи розповідають.
Звідси десь перебігали. Надали пояснення свідки, що вона
В встановленому місці, так? Ну, бігла десь звідси, ось сюди, так? Це, по-перше, не встановлене місце. І, по-друге, також дають пояснення, що навіть для пішоходів на той час горів, ну, червоне світло вже. Да. Тобто ніхто на її присутність на дорозі вже не розраховував.
У прес-службі патрульної поліції повністю підтверджують, що
На вулиці Олени Теліги дві жінки перебігали дорогу в невстановленому місці. У результаті одна з них, 58-річна киянка, потрапила під колеса Renault Duster, який рухався із увімкненими проблисковими маячками.
інформацію про те, що жінка саме перебігала дорогу, дублюють і на сайті Нацполіції України. І причин сумніватися в правдивості таких повідомлень не було жодних, доки в мережі інтернет не з'явився відеозапис аварії. Камера спостереження чітко фіксує, що жінка рухається регульованим пішохідним переходом. Вона нікуди не поспішає, вона не перебігає дорогу. Ми не беремося припускати, яким світлом горів світлофор в момент аварії. Однак за якусь мить до наїзду на киянку дорогу синхронно в обох напрямках пересікало ще кілька пішоходів. Не виключено, що їм сигналізував зелений. Більше того, з відео стає ясно, хто насправді порушив правила дорожнього руху. Поворот наліво, який здійснив поліцейський Renault Duster, це заборонений для цього перехрестя маневр. Неясно лише, як можна було не помітити на дорозі людину, куди дивився коп, коли повертав кермо свого службового автомобіля. Цей відеоматеріал просто підірвав соціальні мережі. Українці вздовж і впоперек обговорили дії патрульних та їх компетентність взагалі. Однак, що обурило громадськість найбільше, так це те, що в прес-службі патрульної поліції всім збрехали. Тим часом на сайті Нацполіції оновили звістку про ДТП на Дорогожичах.
Постраждала переходила дорогу по пішохідному переходу. На дозволений чи заборонений сигнал світлофора йшла жінка, встановить слідство.
Поліції додають, що патрульних учасників події відсторонили від служби, обіцяють розібратися та покарати винних.
Ведется следствие. Мы полностью идем на контакт, содействуем объективному расследованию этого события, этого случая.
И я уверен, что виновники будут наказаны. Мы приносим соболезнования родственникам и близким погибшей.
Можливо, спочатку всі деталі ДТП просто не встигли перевірити. Однак з уст поліцейських пролунала дезінформація. Довіру суспільства, якої так добиваються в МВС, уже похитнули.
Все полицейские, которые сейчас служат Национальной полиции Украины, они будут понимать, что если у нас не будет доверия общества, то наш труд и реформы, и все, тогда это результата, конечно, не даст.
Чи є шанси у досі нової поліції стати ще й відкритою поліцією? Чи зможе відомство ефективно співпрацювати з громадськістю і представниками ЗМІ? Таке питання не раз стояло перед тими, хто втілює реформи правоохоронних органів. Голова Національної поліції Хатія Деканоїдзе неодноразово запевняла, що поліцейські постійно тримають зв'язок з громадськістю та журналістами.
Без журналистов жизнь я вообще не представляю. Вы самое главное звено во время аттестации сотрудников, те, которых мы переназначили на постоянную должность. Это раз. И тоже вот в аттестационных комиссиях тоже были наши журналисты. Известные журналисты, но не только, и правозащитники и так далее.
Однак правозахисники вже встигли помітити ряд випадків, коли прес-служби нових правоохоронних органів працюють швидше як піар-служби. Вигідна інформація відкривається, невигідна ж приховується або подається під соусом виправдання дій полісменів.
Виключно в інтересах національної поліції. Якщо треба відвести від себе якусь підозру, якусь критику ЗМІ і так далі.
Ще одна тема для дискусії – проблискові маячки на службовій машині. Повідомлені прес-служби наголосили, що вони були ввімкнені. Проте сині мигалки на патрульних машинах горять постійно, сповіщають про присутність правоохоронців на дорозі. І тому невідомо, чи дійсно полісменам негайно потрібно було повертати ліворуч, ігноруючи заборону, не збавивши швидкість ні перед переходом, ні навіть після того, як збили жінку. Звичайно, від помилок на дорозі не застрахований ніхто, ні водій-аматор, ні професіонал. Це потрібно розуміти. Однак також ніхто не повинен закривати очі чи покривати дії копа-порушника. Ні прес-служба відомства, ні тим більше суд. Розслідування повинне бути прозорим, а вироки справедливими.
Есть специальная ответственность, у полицейских есть специальная ответственность, которая у них внутренняя, это дисциплинарная ответственность работников, это внутри самой системы. Есть дополнительные статьи Уголовного кодекса, которые предусматривают отдельную ответственность именно для работников правоохранительных органов, например, статья 365, превышение служебных полномочий сотрудников правоохранительного органа. Но каких-то дополнительных наказаний не предусмотрено. Естественно, полицейские, они точно такие же люди, как и мы с вами, и они точно так же могут ошибаться в тех или иных ситуациях. И они не роботы и не запрограммированы на определенное действие. А дорога предполагает то, что человек может ошибиться.